У великій залі Херсонського музичного училища камерний оркестр «Гілея» дав концерт, присвячений пам'яті свого засновника, народного артиста України, диригента Григорія Вазіна. Цього вечора глядачі насолоджувались музикою Верді, Моцарта та інших композиторів. Понад чверть століття Григорій Вазін керував камерним оркестром Херсонської філармонії «Гілея». Творчий колектив свого часу виступав у кращих концертних залах України та світу, а в 1978 році став лауреатом республіканського конкурсу. Проте, не дивлячись на всі звання та нагороди, Григорій Вазін був простою людиною, яка пам'ятала про інших. Завдяки йому багато музикантів отримали путівку в життя. Маестро немає, але його творіння оркестр «Гілея» продовжує радувати поціновувачів класичної музики. Цей творчий колектив гідно представляє музичне мистецтво Херсона.